Російські літаки продовжують падати. Сьогодні зранку на східному напрямку під час ворожих ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ повітряні сили Збройних сил України знищили одразу три літаки Російської Федерації: два Су-34 і один Су-35. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і подякував оборонцям неба за гарну роботу. Ну і зараз долучаємо до ефіру полковника Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні! Я вас вітаю в ефірі.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, розпочати, звісно, хотілося б з цієї новини, яку я озвучив перед нашою розмовою. Розкажіть, будь ласка, які ще деталі цієї спецоперації вам відомі?
Ну, тут без деталей, ви ж маєте розуміти, сталося це буквально сьогодні вранці.
Ну, звісно. Те, що можна розказати. <laughs>
Так, ну це дуже гарний знак. Не вперше відбувається падіння літаків цього типу, і Су-34, і Су-35. Які саме обставини, деталі, зрозуміло, ми не будемо проговорювати. Але це те, що потрібно, це те, що посилить позиції, зокрема, і наших наземних сухопутних військ. Ви розумієте, що роблять літаки Су-34 і Су-35. Вони протягом останніх тих днів закидали просто керованими авіабомбами, зокрема Авдіївський плацдарм та на інших напрямках. Ми про керовані авіабомби з вами говоримо вже більш як півроку. Противник спершу використовував їх поодиноко, так, на Херсонському напрямку, Бериславський район, там вони випробовували, власне, ці бомби, які керовані авіабомби, які можуть планувати близько 70 кілометрів, така дистанція їхнього застосування. Ну і вже зараз ми виходимо на ті показники, вони виходять, що можуть і до сотні за добу випускати по позиціях наших військ. Ну, летять вони на глибину там 20-25 кілометрів, бо ближче літаки не підлітають. А коли десь провокують, підлітають, то отримують ось такі результати, як сьогодні є. Подякував вже головнокомандувач Збройних сил генерал-полковник Олександр Сирський, генерал-лейтенант Микола Лещук, командувач повітряних сил. Дякують, мабуть, і бійці, і українці за те, що стало менше і, мабуть, не будуть уже так ризикувати і підлітати ближче, як це і відбувалося раніше. Коли вони отримують по зубах там чи інше, то ми бачимо, вже активність спадає з використанням цієї авіації і завдання ударів тими керованими авіабомбами. Боротись з керованими авіабомбами можна лише таким чином, знищуючи носії. Самі бомби, ви розумієте, що засобів просто не вистачить, якщо будуть за ними полювати. Тому знищувати російську авіацію, не давати їй можливості наближатись до наших кордонів, допоможуть далекобійні системи, які протиповітряної оборони, які в нас вже є. Допоможуть літаки F-16 з далекобійними ракетами, які зможуть відганяти російську авіацію подалі. Тому тримаємо оборону, тримаємо стрій і чекаємо від наших партнерів на поповнення цих засобів. Вчора були зустрічі, зокрема і глави держави з з керівниками європейських країн, Франції і Німеччини. Проводяться Рамштайн, постійні консультації цілодобово, щоб посилити Україну саме далекобійними системами. В цьому і буде наш успіх, коли ми зможемо російську авіацію відтіснити подалі від наших кордонів.
Пане Юрію, в офіційному повідомленні було сказано, що ці літаки знищили на сході. Ви от згадали, що ледь не найбільше від кабів потерпала саме Авдіївка останнім часом. Чи можна говорити, що це над Авдіївку, чи це все ж таки закрита інформація?
Ми вказали напрямок. Більше, мабуть, не будемо говорити нічого. Те, що є ураження літаків, було видно, ну, за даними розвідки, парашути летіли, чи вижили пілоти, теж, мабуть, дізнаємося. Навіть з їхніх пабліків, я думаю, що буде це скоро відомо. Тому дійсно успішна чергова операція, працювали, побільше б таких історій саме зараз.
Ви, власне, випередили моє наступне запитання про долю російських пілотів. Тобто поки що не зрозуміло, так, що з ними?
Ну, поки що не зрозуміло було, видно, що спрацювали там катапульти на цих літаках, можливо, не на всіх. Ну, будемо детальніше відслідковувати, як там доля рашистів, які спробували катапультуватися.